Всім привіт! Цього разу я хочу поговорити про ніж від компанії Benchmade, який без сумніву є знаковим як для любителів складаних ножів, так і для самої компанії. Ну і заразом подивимось на робочу конячку і те, що може статися з D2, якщо ніж використовувати в не зовсім підходящих умовах. Але все по порядку. Я зустрічав різні версії того, коли саме з'явилася 710 модель. За одними джерелами це був 98-й рік, за іншими 99-й. Але в появі цього ножа не це є цікавим. Цікавим його робить те, що це був перший ніж від компанії Benchmade з замком Axis Lock. І якщо вірити англомовним ресурсам, сама модель була створена під цей новий на той час замок. Історія приблизно така. Axis Lock було розроблено батьком Білом МакГенрі та його пасинком Джейсоном Вільямсом, що на той час займалися своєю улюбленою справою, робили ножі. Хтось в компанії Benchmade побачив замок та гідно зміг оцінити його потенціал, після чого компанія придбала права на нього. А трохи згодом компанія Benchmade звернулася до ножеробів з пропозицією розробити дизайн складаного ножа, який можна буде оснастити Аксісом. Чи треба казати, що і замок, і 710 модель стали хітами? У компанії Benchmade є цікава особливість. Вона розділяє моделі, що виробляє, на класи. 710 була віднесена до синього класу, тобто в клас EDC. Хоча, як на мене, запас міцності в замках Axis Lock куди більше, ніж в лайнерах, беклоках та інших замках, які деякі виробники встановлюють на свої Combat Tactical ножі. Хоча треба додати, що ніж позиціонувався компанією як універсальний, який може використовувати як цивільна людина, так і той же поліцейський під час несення служби. То який же 710-й? Це досить великий ніж, особливо за сучасними стандартами, але при цьому у складеному вигляді він не займає багато місця завдяки досить вузькому профілю. Повністю симетричний, він має двосторонній шпеник та кліпсу, яка може бути встановлена як на ліву, так і на праву плашку. Ну і, звісно, універсальний замок Axis Lock. Кліпса, до речі, моя улюблена олдскульна. Ось така, з написом Benchmade. І ніякого тобі прихованого носіння. В різні часи модель випускалася з різними сталями, серед яких ATS 34, 154 CM, D2, M390, CPM M4 та інші. Цей ніж з D2.
Клинок виконано у формі drop point. Ну, я так вважаю, напевне. Має фальш на обусі, який було злизано одним з володарів цього ножа. Руків'я складається з перфорованих стальних лайнерів. Давайте спробую показати. Ось, я думаю, видно. Та плашок G10. Вибачайте, ніж юзаний. Я його ношу з собою періодично, тож <laughs> не встиг протерти. Щодо вражень, то, на мою думку, це один з найкращих дизайнів від Benchmade. Мені взагалі подобаються ножі з вузькими профілями, а цей ніж саме такий. При цьому він має досить велику довжину клинка, а місця на кишені займає мінімум. Єдине, що для мене було дивним, це те, як відчувається його вага. Ніж важить 133 грама. На противагу йому у Мілі від Spyderco. Давайте трохи посунемо. Десь 120 грамів. І вимушений зазначити, що ці 13 грамів відчуваються, хоча, здавалося б, це майже ніщо, 13 грамів. Але чомусь і в руці, і на кишені, якщо це якісь легкі шорти, різниця помітна. Тож, якось так. Компанія Benchmade має сумну тенденцію знімати з випуску ножі з класними дизайнами, що користуються попитом. Не став виключенням і 710. І станом на зараз його досить складно знайти, а коли хтось таки його продає, то цінник, особливо за якісь лімітовані серії, може досягати вершини Евересту. Мені ж дуже хотілося покористуватися цим ножем, але я розумів, що жаба не дасть мені придбати цей ніж за ті гроші, за які його продають. А якщо б і купив, то скоріше він би просто лежав у мене десь на поличці, бо було б шкода його використовувати. Я маю на увазі саме якийсь новий ніж. Але мені пощастило, я знайшов досить поюзаний екземпляр за не всі гроші світу, тому мені його не шкода. Він без лоску, новизни і в цілому можна використовувати. Зі слів попереднього власника, цей ніж був у походах. Дощ і відсутність нормального догляду за D2 привели ось до такого результату. Давайте зараз спробую показати ось ці такі каверни, якщо ви бачите. Я думаю, видно.
З іншого боку те саме. Тобто D2 страждала досить сильно. Також тут є місце ось таким потертостям. Причому з обох боків це через те, що ніж все-таки має невеликий, але люфт. І при цьому під час відкривання він, о, я думаю, можна почути, він царапає плашку. Тобто не плашку, а лайнери. А ось так починає D2 блищати, о, пробачте, D2 G10 блищати з часом. О, давайте дістану знову ж таки свою мілю. Ось дивіться, більш новий та більш старий ніж. Може, краще так. Ну, я думаю, різниця помітна, як то кажуть, неозброєним оком. D2 від Бенчей на висоті. Я мав з нею справу на бон-колекторі, і на цьому ножі вона така ж по-гарному суха. Її так само легко точити борайдами, а заточка тримається досить довго. Ріже ніж, незважаючи на свою вузьку геометрію зі спусками від двох третин, також гарно, з притаманною для D2 агресивністю. Axis працює як годинник, незважаючи на те, що пережив цей ніж, а хід клинка плавний. Ну, але знову ж таки, як я вже казав, є мінус у конкретно у цьому екземплярі, це ось цей люфт. Його можна прибрати, але <laughs> досить швидко розкручується торкс. Ну і, чесно кажучи, не так, щоб він мені сильно заважав. Ну і в цілому, через те, що цей нож, так би мовити, БВ, бувши у використанні, мені його не шкода. Але шкода, що епоха таких ось ножів закінчується, якщо вже не закінчилася. Ні, зрозумійте, зараз також є класні ножі і вибір, і це добре. Але їх так багато, що в мене особисто це викликає асоціацію з якимись смартфонами від Xiaomi, які випускають новинки пачками кожного року. І ти просто губишся в цій кількості безликих новинок. Так, вони круті, вони ріжуть, але не те. Цей же ніж має своє ім'я, свою особистість і свій характер. І це не можна якось заміряти або перевести в математичні якісь величини. Це просто відчуваєш, як відчуваєш і задоволення від користування цим ножем. Дякую. Бережіть себе.